Оце краса така. Що ви думаєте, що це? Це капуста. Називається вона калє. Вона буває різних типів. Ну, росте як листя салата. На такій самій ніжці, ну, як у капусти знизу. Але йде от в такі листя. Дуже корисна річ. Тут дуже багато білків незамінних, мало чим від м'яса від... <clears throat> відрізняється. От багато дуже омега три жирних кислот. Треба його вживати отак, тільки мить водичкою з сіллю, бо багато на ній буває білокрилки. Так само, як і кап-, звичайну капусту, вона її любить. Вирощуйте таку річ.